Всім привіт! Так, сьогодні у мене спінінгова риболовля. Буду пробувати ловити щуку або окуня, як вийде. Знаходжуся я на цьому озері, де в мене, в принципі, ловилась нормальна щука минулого року. Цього року я тут був, небагато піймав, але теж були покльовки, щука була. Було і таке, що без риби приїжджав додому, коротше. Ну, в цьому році така риболовля неоднозначна. Із-за жари, погода не така якась, коротше, причин багато було. А це ось починає холодати у нас, то вирішив виїхати, попробувати хижака поганяти, якщо вийде. Озеро це трохи зміліло, я бачу. Чесно кажучи, не розраховував на таку глибину. Ну, є там глибші місця трохи. Я думаю, найду де половити. Головне, щоб риба клювала. По снастям у мене. Та коротше, зараз покажу все, що в мене є там. Так, значить, що в мене сьогодні у меню у щучому і в окуньовому. Брав я сьогодні такі блешні, обертові, силікон і воблера. 130, 120, там 90. Але так як тут мілко, я не очікував на такий результат, що тут так мілко буде. Не знаю, чи я їми буду кидати, чи ні. Ну, якщо місце дозволятиме, то буду кидати. А так, поки буду починати із обертових блешень, таку поставив троєчку. Це китайська якась. По спінінгу у мене Select Freak до 25 грам із катушкою Sedona 2500 Shimano. Осінній набір такий. Я її літом не використовував. Та, чесно кажучи, я літом мало куди їздив на спінінга. Якщо їздив, то на камеру не знімав, бо були невдалі риболовлі. Цю катушку я люблю використовувати осінню. Вона така м'яка. Ну, хто ловить на Shimano, той знає, що це таке. Побачимо, тут покидаємо. У цих місцях повинен бути окунь, не тільки щука. О, вже он починає цеплятися зілля якесь. Обміліло страшно.
Сьогодні така дуже вітряна погода. Якраз щуча, як кажуть. Ну, побачимо, чи буде вона ловитись, чи ні. У самі корчі закидаю. Поки покльовок немає. Закидів із 15. Ні одної рибини. Ну, щось плигає в воді. Нарешті щось клюнуло. Спустя десь майже годину. Щучка невеличка. Зараз мо зійде. Ось така щучка. Маленька. На мипса на тройку. Хай живе. Да, щось тут не густо з рибою. Кидав, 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 кидав. І оце перша покльовка і перша рибина. Ну хоч щось, і то добре. Думав, мо хоч окунь буде, оце поставив вже ж тройку мипса. Він її дуже любить. Особливо на цьому озері. Так ні. Хоча окуня я бачив, там на міляк запливав. Окуня тут валом. Ну що, піймав я першу рибину і пора відкривати сезон кави або чаю із термоса. Вже прохолодні дні починаються, тому холодна вода вже якось не сильно хочеться її пити. Вип'ю трохи кави. Може, ще щось буде клювати. Ну, я на це надіюсь. Ну, чесно кажучи, очікував я на трохи інший результат. Це, мабуть, звісно, погано те, що тут води так мало. І того не ловиться, можливо. Ну, це я так думаю. Може, ще якась причина, не знаю. Ну, риба гуляє як слід, риби повно. Оце б тут якийсь браконьєр би сітку поставив, у його була б повна сітка, я впевнений. До речі, сіток немає. Ні одної.
То буває тут на цьому озері ставлять. Ну, ще попливу там в одне місце, моє улюблене. Там, де я щук ловив таких непоганого розміру, залікових. Якщо там нічого не буде, то нічого тут робити у цьому році. Так що п'ємо каву і ловимо далі. Не ту снасть я взяв, треба було взяти лайтову. Спінінг до 10 грам, до 12. Або взагалі ультралайт. Треба тут ловити на малесенькі вертушечки, силіконочки. Першого номеру 2 0 вертушки. Може б діло й було яке по окуням. Ну це таке, я колись таким займався, але зараз мені не дуже цікава така риболовля. Краще нормальну рибу ловити. Хоча в якийсь момент хочеться і на мікруху половити, так сказати. На маленькі блешні. Вирішив поставити такого попера. Бо тут під берегом сильно мілко, навіть оберталка не йде. Ну, під берегом пару раз кинув, щось не те. Щось бачу, що плигає посередині щука. А чи буде вона клювати з середини на попера? Ну, це якщо в її жор, то може клюнуть, а так не знаю. Треба пробувати. Це, звісно, такий поппер більш окуньовий. Ну і щука на його ловилась. Невелика. Мошок поналетало, це страшний. Неможливо в човні сидіти. Я якось і думав, чи взяти антимоскітну сітку, чи ні. Ну, думаю, вітер сильний на сьогодні, так не треба вона. І плюс похолодало. Ну, похолодало ще не настільки, щоб мошок не було. Це треба, я не знаю, десь градусів 5, щоб вони пропали.
Ну, страшне їх тут на озері на цьому. Та не тільки на цьому. Я був ще там на одному озері не знімав, то теж вистачило мене на 1,5 години ловлі і поїхав я додому. Бо мошки зажрали. Є ще в мене такий вокер, чи волкер, як хто називає, банші китайський. По-моєму, не розловлений. Покльовки на його були на якомусь озері, але я не впіймав нічого. Ну, от сьогодні можна і пробувати на його. Колись я давним-давно ловив на вокера. Трохи не такі. Потім повідривав. Ну, це така штука, що з мого досвіду на його ловити треба, коли багато щуки. І коли вона клює майже на все. Тоді не треба нічого видумувати там з оберталками, із силіконом, а то якщо на міляку вокера закинув, і вона атакує з усіх сторін. О, блін, зійшло, йо-майо. Чи окунь, чи щука була маленька. Ну, рибина була якась. Оце проблема. На міляку ловлю, постійно чіпляється зілля на оберталку. На попера, на вокера покидав, щось мені не подобається. Не вірю я, що сьогодні на його буде клювати. Є риба. Щучка маленька знову. Це ще, мабуть, менша, ніж минулого разу. Ну, зато щучка. Так, зараз я її освобожу. Все. Звільнив. Поплила. Нагідила мені лодці. Друга рибина за сьогодні. Але розмір, звісно, такий собі.
Краще б це були окуні. Такого розміру. Ну, не розміру, а такою вагою. О, ще якийсь ударчик вроді був. Майже на тому же місці, де клюнула щука. О, була покльовка на силікон, здається. А ну, зараз побачимо. Силіконка нова. Щось непонятне. Непонятно, чи щука була, чи корч. Ну такий удар, наче щука. Може, манюсенька якась. О! На деревах риба ж не клює, куди я закинув. І ще й силікон. Ой, оце ще хвіста відірвав. Спортив силіконку. Ну, буває. Зараз буду міняти. Тут дуже багато корчів. І дуже багато зачепів. Я через кожні два закиди чіпляю якусь гілку або листя. Але тут і щука є. Колись вона тут раз за разом клювала, а зараз щось не хоче клювати. Дивіться, що знайшов. Ну як знайшов, його видно було. Ось це човен браконьєрський. І що там усередині? Сітка браконьєрська. Добре, хоч без риби. І вон якийсь садок валяється. Так що я був неправий насчет сіток. Це просто позабирали, поки днем. На ніч може поставить приїде. А ось біля нього я тільки що замітив. Якась штука, я не знаю, як називається. Це може тут рибу він хранить чи що.
Ну нема нічого. Пуста. Якийсь чи ятер, чи я не знаю, що воно таке. Чи якийсь погреб колись. Коротше, якась браконьєрська штука. Так що риби тут менше і менше. Приближаюся до тої ями вже. До останньої, де я хотів побувати сьогодні. Ну, щось мене чуйка підказує, що і там нічого не буде. Взагалі немає покльовок щось. О, є щука. Я не очікував, що вона тут клюне <laughs> під пеньком. Чи й непоганого розміру. Дивіться яка. Чуть-чуть не залікова, але я сьогодні рибу не планував брати. Так що і ця попливе браконьєрам у сітки. Гуляй. Пішла. Вода вже така холодна. Вже щука має б клювати нормально. Але чомусь, я не знаю, може я правда озеро таке. О! А, це корчі <laughs> маю. Думав, ще одна щука. <laughs> Це я, мабуть, може таке озеро вибрав, що тут уже майже щуки не осталось нормальної. Та взагалі хоч би якої. І браконьєри помогли, і клімат цього року такий, що жарко було багато де на озерах. Риба дохла. Ну, тут є такі глибини, джерела у цьому озері, що я думаю, тут браконьєри скоріше помогли, щоб риба не ловилася.
А, до речі, забув показати, на що впіймав. Такий Джока Шейкер, по-моєму, називається, я вже й не пам'ятаю. Старенький. Він вже почав ржавіти, бо взимку лежав у коробці з гачком і джиголовкою. Ну, вона ще гостра. Нормально. Силіконка вся покусана. Я вирішив добивати її. А що на її клює? Робоча приманка. Якщо щука є, то вона на її обов'язково клюне. Сьогодні така хмарна погода. Вже темніє. Зараз, мабуть, десь около 6 годин вечора. Що це? Корч. Тюр ти, йо-моє. Чим ближче до цієї ямки, <laughs> тим більше я вірю, що це щука клюнула, коли корч клює. Да, корчів тут, звісно, багато. Може, це хоч якось і спасає, що тут ще риба залишилась. О, знову корч. Бо в корчах же сітки не поставиш. Їх треба ставити так, щоб можна було вийняти. Ото вони ставлять десь під берегом, на ямах. Там, де поменше корчів. До речі, ха, ось вона якраз і стоїть. Ха, дивіться прикол. Ви не бачите? А я бачу. Сіточка ось стоїть. Бачите? І он навіть рибу бачу у сітці. Ну, зараз попробую випустити, якщо вона жива. Карасик, здається. Ось де.
Не знаю, чи він виживе. Може, й виживе. А взагалі таким займатися не можна, я б сказав. Бачите, який поплив. Тому що можуть рибінспекція може подумати, що це твоя сітка. І вліпить штраф. Так що я навіть її не буду трогати. Можете там писати у коментарях, чого ж ти її не витяг. Я вам вже пояснив. Толку із того не буде, що я витягну. Тому що браконьєри це такі люди, що сьогодні одну забрали, завтра дві купив і знову поставив. А ми спінінгісти оце ловимо, шукаємо рибу, де вона є. Ну я все одно тут обкидаю свої місця. Не зря ж я сюди приплив. Навіть якщо я сітку зачеплю. От іменно десь у цьому місці, якщо там сітка не стоїть, у мене й були покльовки щуки. Але я бачу, якийсь колок там стоїть, похожий на те, що вона там все-таки є, сітка. Печально. А я думаю, де ж та щука, чого вона не клює? Да, мабуть, уже не буде тут покльовок. Якщо тут не клюнула з п'ятого разу, то сенсу тут кидати немає. А он ще один браконьєрський човник стоїть. І ще там ну, до того, як я той знайшов, перед тим я ще один бачив. Коротше, три човна на участку озера 100 метрів. Ви прикиньте, який тут пресинг риби. Недаром вона клювати не хоче на спінінга.
Так, ну що, наловився я. Буду, мабуть, збиратись додому, бо, по-перше, риба не ловиться. Причина, ви бачили перед тим, я показував, чому вона не ловиться. Ну і друга причина — це те, що мене мошки вже дістали, я не знаю. Мабуть, видно, що обличчя вже починає опухати, обкусали всюди. Треба було антимоскітну сітку брати, хоча, я думаю, і те б не допомогло. Я не знаю, що вони так активізувались осінню. Ну, наступного разу буду брати. І наступного разу, я думаю, вже похолодає трохи і буду шукати інші місця. На це озеро я вже 100% не поїду у цьому році, тому що тут вибили все, що можна. І води мало, коротше. Або на Десну будемо пробувати шукати щось, або на інших озерах. Тому, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, дизлайки, пишіть коменти, до зустрічі.